Благословить.
Боже, спасибо тобі за цей день, що ти нам даєш, Боже. Спасибо тобі за все, що ти нам даєш, Боже. Благослови воєнних, Боже, щоб з ними було все хорошо. Благослови всіх, хто зараз в больниці тяжело, ранених, Боже, благослови воскресну школу, щоб все було хорошо, благослови всіх дітей, які будуть йти. Амінь.
Отець Небесний, я щиро Тобі дякую. Дякую Тобі за сім'ю свою, за наші сім'ї всі, Господи, благослови нас, щоб ми мали мудрість, мали терпіння і в стосунках один з одним, і в вихованні дітей, Господь, благослови наших дітей. Ми просимо Тебе, благослови всіх дітей, які знаходяться на цьому місці. Хтось може соромиться вийти вперед, Ти їх благослови, може хтось ще малесенький дуже, або може хтось ще не народився, Господь, благослови наших дітей. Вони для нас такі любі, такі бажані, Господи. І ми хочемо, щоб вони були здоровими, хочемо, щоб вони були розумними, хочемо, щоб вони були захищеними від всякого гріха і зла. І хочемо, щоб вони жили в мирі і в благословенні Твоєму, Господь. І тому це тільки Ти можеш їм дати. Благослови їх, Господи, поведи їх своїми путями, збережи від всякого зла. Дай і батькам мудрості, терпіння, і розуму, Господь. Благослови наші сім'ї, щоб в наших сім'ях росли добрі діти, слухняні, розумні і благословені Тобою. Дякуємо Тобі, прославляємо Тебе, в Твої руки їх віддаємо. Благослови зараз цей урок недільної школи, вчителів, які будуть передавати їм Твоє Слово. Слава Тобі, Господь наш, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.